Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, я радий вас вітати із Німеччини. Ми знаходимося поблизу містечка під назвою Гаммельбург, ось він там внизу, що знаходиться в Баварії знов таки. І зараз ми з вами відвідуємо чудовий старовинний замок дванадцятого століття. Дуже старовинний, тут про нього все написано. Давайте я вам переведу, що тут написано. Замок Заалек, виноробня князівських абатів. Спочатку Заалек був офіційним замком володаря монастиря Фульда. Починаючи з дванадцятого століття замок слугував виноробнею, звідки обробляли довколишні виноградники і зберігали виноградний сік у глибоких підвалах. Гаммельбург був найпівденнішим центром монастиря і стрілою впирався в територію вюрцбурзьких єпископів, що спричиняло часті суперечки. Це було однією з причин, чому фульдари розширили Заалецький монастир. Принц Аббат любив особисто відвідувати це місце влітку та під час збору винограду. До речі, тут багато виноградників, отам от на склонах тих гір. От, ну тут за деревами погано видно, але ж там, ну, дуже такі цікаві виноградники, з, з котрих потім вироблялося місцеве вино. Кстати, дуже класне. Принц Аббат любив особисто відвідувати це місце влітку під час збору винограду. Навіть сьогодні з легендарного замку, відомого в народі як Блакитний капелюх, відкривається чудовий вид на Франконську долину Заале аж до річки Рейн. Ну, на той вид ми з вами ще подивимося. Вот. Як нам повідомили, раніше в цьому замку був ресторан, також готель. Зараз наразі воно все закрито. Але ж все одно є на що подивитися. Ну, до речі, ми от з Петровичем, бувшим, як я його дідом називав, чи дідом, да? От. Тут вперше, ще ми тут не були, єле добралися, тут їхали горами, лісами, полями і так далі. От, ну все-таки добралися на наших фарадах. Е, значить, е, далі історія цьому замку. Після секуляризації виноробня спочатку залишалася королівською, потім була баварською державною виноробною до тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. І врешті-решт була продана у приватну власність. Враховуючи свій історичний обов'язок і зв'язок з виноградством, місто Гаммельбург придбала замок Заалек в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і відкрила там власну виноробню. З дві тисячі одинадцятого року виноробня з вісімнадцяти з половиною гектарами виноградників належить родині Ланге. Ось так от.
Тут щось було написано, щось, певно, горіло, чи як. Такі камінюки. Ну все, на жаль, всі двері закриті. Тут ми бачимо, навіть не знаю, що воно таке. Певно, якийсь прес був. Для виноробні, я думаю. Ну так, автентично все виглядає, цікаво. От. Закриті двері, на жаль. Хотілося б там побродить, походить, подивитися, що там таке. О, пепельниця навіть є з рекламою Шпаркаси. От. Такі. Траунзі. Щось там. Якісь меблі, якесь щось. Ага. Тут свадібні такі ці церемонії, певно, проводять. Ну так цікаво, цікаво все виглядає, таке все старовинне, древнє, незвичне. Заглянуть вовнутрь. Сюди і могли піти подивитися, ну, відчути старовинність цього замка, цієї будівлі, власне. Такі двері масивні, герби, вікна, фамілія Грюндіші. Коротше, все закрито, на жаль, бачите? Все закрито. Якась табличка така. Таке вон там іде. Все. Все закрито.
Якийсь грот. Таке воно. Зауважте, друзі, щоб це було у нас, то тут би вже зробили туалет. А тут тут вода з криші капає. Не знаю, видно чи ні. Але ж, на жаль, все закрито. Закрито. Все закрито. Ага. Там ще воно щось є, і світло навіть горить. Дивіться. Певна охрана тут чи що? Ага, тут туалети є. Туалети. Да, закриті. Тут така. Оце щоб на, на цю башту піднятися якось можна було. Було б дуже круто, але ж. Але ж, але ж. Але ж немає входу на неї. Певно, він там закритий просто-напросто, замкнений. От шкода, що не можна на неї піднятися. Дуже б хотілося би. Я думаю, відтуда, чи звідтиля відкривається дуже е, такий живописний вигляд на місто Гаммельбург або Хаммельбург. От.
Але я не бачу, де тут є драбина чи сходини, по якій можна піднятися, власне, туди. Все закрито. Тут двері теж зачинені, закриті. Немає, немає, на жаль, можливості туди піднятися. Ось ми бачимо, які двері, певно, це і є вход туди. Але воно теж зачинено. Так. Та-та-та-та-та. Угу. Тут якась табличка, heute, heute це сьогодні. Так, коротше, я із всього, що тут написано, я зрозумів тільки два слова. Ні, ну да, два слова. Це Європа Юніон, типу Об'єднана Європа, а також, а також, а також, а також Heute, це значить сьогодні. Ну і Гаммельбург. Ну, возможно, трохи більше, ніж два слова, ну, коротше, декілька слів. А там ми бачимо вхід. Вот, але ж, на жаль, на жаль, Чонги, коротше, з восьми тридцяти до двадцяти. Але ж воно... О, воно відкрито! Коротше, зараз підемо подивимося, що там є. Тут воно відкрито, можна піднятися нагору. Так що давайте ми це з вами зробимо. Achtung, liebe, та-та-та-та-та-та, Oktober, з октября по март. Так, April, та-та-та. Тут щось пенде. Коротше, коротше, запрошують нас з вами піднятися нагору і подивитися, що там, власне, відбувається. Давайте ми скористаємося цією унікальною можливістю і це зробимо, власне. Да? Я думаю, ви, ви зі мною не проти, а, або навіть за це зробити, щоб подивитися на Гаммельбург з висоти, ну, можливо, не птичого польоту, але ж е, дуже високо. Так. Значить, це у нас такий перший ярус. Дивіться, як класно. Воно там прямо по курсу видніється Гаммельбург. От туди от далі, де е, тарілки, це е, містечко, чи село, чи містечко, П Г Т, коротше, чи С П Т, з назвою Фукштадт. І оті от е, тарілки, одні з найбільших, як е, гласить Вікіпедія, одні з найбільших е, радіо, коротше, радіосвязь, якась там связька, і, ну, все, що касається зв'язку. От. Отака от тема. Так, друзі, ну ми з вами продовжуємо підйом на башту чи на вежу. Це смотрова вежа. Не так. Це колись, е, ну, знову таки, судячи з інтернету, це була як тюремна вежа. Вот.
Але проходили часи, все змінювалося. І зараз це просто от така, такий туристичний об'єкт. І там на горі розказували, що дуже класний оглядовий майданчик є. І звідтиля дуже, дуже живописний такий вигляд на місто Гаммельбург. Я перепрошую, що трохи суржиком спілкуюся. Друзі, ви тільки подивіться. Вау! Вау! Ну точно цьому відео прямо зараз, прямо сію минуту поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього не зробили ще. Дивіться, яка красота. Дивіться, як це класно все виглядає. Які гори, які краєвиди. Перед вами, друзі, Баварія. Її е, північна частина. Оце серпантин, оця дорога внизу. От вона веде. Е, підождіть, куди вона веде? Ні, то вже не туди веде. То другий серпантин. <laughs> А той серпантин, котрий веде в Гаммельбург від нашого дому е, на даний час, він от прямо по курсу він отам от. От тією дорогою ми спускаємося, заїжджаємо в місто, там прямо по курсу центр міста. От. Тут, власне, все написано. Де, що, як і по чому є. От читайте, ставте на паузу. Отак, а потім отак. І, коротше, розбирайтеся. Там вдалині ще одне місто, я не знаю, як воно називається, правда. Е, прямо по курсу ми маємо Гаммельбург. От, туди далі Фуксштадт, туди далі ще одне містечко. Не пам'ятаю, як воно називається. І от там ще одне село. Ну, коротше, тут багато населених пунктів. Воно дуже скупчено, воно дуже насичено різними такими цікавими локаціями. Ну, там внизу стоять наші фаради. І десь там Петрович. Петрович! Фу! Не чує він. Десь, коротше, він там ходить, бродить. Отак от. Бачимо, камера є. Тобто не, не все так просто. За нами з вами дивляться, щоб ми нічого тут не начудили, не, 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 не натворили. Тут воно і пляшки валяються. Тобто, бувають, люди сюди піднімаються, якісь відзначають важливі для себе події, важливі дати. От, ну тут просто... Давайте, друзі, я трошки помовчу, а ви самі зможете насолодитися тим файним таким краєвидом класним.
Друзі, ставимо, ставимо цьому відео лайк, підписуємось на канал, якщо цього не зробили ще. Пишемо коментарі, ділимося з друзями. Знаходимося зараз на задньому дворі замка Заалек. І тут не так давно був ресторан. Зараз ресторан закритий, там, здається, і готель був. Ну, коротше, такий комплекс відпочивальний. І наблюдаємо тут цікаву картину, зауважте. Стоїть обладнання, робоче чи не робоче, не скажу вам. Сварка, робоча чи не робоча, не скажу вам. От, різноманітний металобрухт. Е, от, бачите, да? Самі різні уголки там і так далі. Такі от штучки, дрючки. У нас би давно, якби, наші люди, як знаєте, українці хазяйські, давно б вже знайшли, куди його діть. А тут, зауважте, бачимо воно, прям мідний, цей мідний кабель е, в цьому в роторі, да, чи в статорі, в статорі гільзи. От. Мідь, платіна, коротше, різноманітні метали. Лежить, ніхто його не чіпає, ніхто не трогає. От. От така от картина, друзі. Ну, а тут замок. Ну, а з вами був я, Олексій, з Германії, з Німеччини. Всім, звісно, насамперед миру, добра, всього найкращого і пока-пока.